Кадрові зміни московського коронованого фюрера, насамперед Андрій Білоусов, відзначається вибуховим жорстким характером і надмірним втручанням в регулювання всіх процесів макро- і мікроекономіці. Очевидно, що на нього буде покладено обов'язок нарощувати воєнно-промисловий комплекс для підняття потенціалу російських військ, так як Шойгу не вдалося наростити виробництво як безпілотників, так і ракетної промисловості. Що стосується Шойгу, то він залишається одним з найближчих в орбітах навколо московського фюрера. Очевидно, що Миколі Патрушеву доведеться сидіти з вудкою на рибалці, так як фюрер двох не винесе Патрушевих, одного віце-прем'єром, а другого в наближених колах, бо обох і в свій час, і зараз пророчать як наслідними принцами московського фюрера Путіна.